Позачасовий новаторський візочок Maxi-Cosi Fame. Він супроводжуватиме вас від народження до чотирьох років. Люлька має величезний капор з вентиляцією. Широка простора люлька має двосторонній матрас з повітропроникної піни з ефектом пам'яті. Також матрацик регулюється по висоті. Додаткова кишеня для особистих дрібничок. Телескопічна ручка для зручності обох батьків. Регулюється не тільки ручка, а й сама люлька по висоті. В комплекті з візочком йдуть адаптери, на які можна легко встановити тревел-систему три в одному. Спочатку автолюльку, а згодом і прогулянковий блок. Прогулянковий блок є реверсивним, як і люлька має великий розширюваний капор з вентиляцією. В спинці також присутня вентиляція. Спинка легко регулюється до горизонтального положення і підніжка. Має бампер, який легко відкинути, та магнітні застібки. М'які плечові накладки і високоякісний текстиль. Великі амортизаційні колеса, вбудовані світлодіодні ліхтарі L E D для безпечних прогулянок в темряві.